Добрий день. Цього тижня адміністрація Дональда Трампа схвалила продаж Україні ракет великої дальності та інших пов'язаних з ними пристроїв для посилення обороноздатності Києва проти Росії в рамках угоди про постачання зброї на суму 825 мільйонів доларів. За даними Державного департаменту США, угода, про яку було повідомлено Конгресу, включатиме 3350 ракет з підвищеною дальністю, так звані ракети ЕРАМ, і 3350 пристроїв GPS, контейнери для ракет та інше супутнє обладнання та аксесуари. Для закупівлі цих ракет використовується фінансування з боку Данії, Нідерландів та Норвегії, а також іноземне військове фінансування США. Основними підрядниками будуть каліфорнійська компанія Zone 5 Technologies і вірджинська CoAspire. Цей запропонований продаж підтримуватиме цілі зовнішньої політики та національної безпеки Сполучених Штатів, покращуючи безпеку країни-партнера, яка є рушійною силою політичної стабільності та економічного прогресу в Європі, йдеться у повідомленні Державного департаменту США. Ці ракети ЕРАМ, вони мають дальність польоту приблизно 400 кілометрів. Продаж цих боєприпасів відбувається на тлі того, що Росія відверто затягує імовірні переговори, а російські військові продовжують свою терористичну діяльність, обстрілюючи Київ та інші міста України ракетами і безпілотниками. Тим часом президент Сполучених Штатів наполягає на організації прямої зустрічі між президентом Росії Владимиром Путіним і президентом України Володимиром Зеленським. Україна вже висловилась за те, що готова до таких переговорів, а російські чиновники відхиляють двосторонні переговори між лідерами цих країн. Тим часом Державний департамент Сполучених Штатів заявив, що продаж цих ракет Україні не матиме негативного впливу на боєготовність американських збройних сил. На все добре.